Відкровення Ісуса Христа — це книга Бога, так, і ця книга від самого Ісуса. Через неї ми можемо дивитися на весь Новий Завіт, перше з усього, на все Слово Боже. І так, ця книга була упущена багатьма людьми, і більшість людей вона не вивчає, не читає, не прибуває, вона ігнорує і ігнорує, значить, самого Бога. Цьому пастора Станіслав і Юлія, вони завжди проповідували і говорили. І в даний момент ми бачимо, що Ісус Христос, Він зробив вивод. Тобто ця книга Откровення, так, вона коригує весь Новий Завіт, все послання, все Слово Боже, це корекція від самого Бога. Не все відразу на свої місця вони становляться, да, тому що божественна теологія, яка проповідує, вона йде до благословення. І вона зафіксована коротко. Але це откровення самими очима Ісуса Христа. І якщо ми зовсім нічого не розуміємо, що написано і як написано, і якщо хтось до нас прийде і принесе нам якесь інше Євангелія, то буде анафіма, тобто прокляття в нашому житті. І тут якраз і загвоздочка, і тут нам якраз потрібно читати, вивчати і розуміти, що хоче від нас Бог. Тому що зараз наразі є багато віруючих, які родилися навіть в віруючій сім'ї, так, і називаються віруючими, ну, я називаю віруючі в кавичках, в скобочках, да, і вони в прокляті. І це прокляття дає церква, яка виконує обряди, а не виконує Слово Боже, тобто не виконує сам закон Божий, а виконує щось своє. І таким чином в нашому житті не буде ніякого результату, ні фізичного, ні матеріального, ні духовного. І скільки би там обрядів над головою не крутили, скільки нас би святою водою не обливали і не цілували ікони, результату не буде. Тому що немає самого основи, краєугольного камня. Це Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос, Він глава всьому і глава всій церкві. Якщо церква не притримується, то буде анафіма, прокляття. Тому будь обачним, читай, вивчай і найди ту церкву, соєдинись з тією церквою, яка вивчає в дійсності Слово Боже. Так що благословінь тобі і всього самого найкращого. Будуть питання, пиши мені в коментарі або Toma Myronova в Фейсбуці.